Всім привіт! Ось такий короп з лимонами і з цибулькою я приготовила і хочу поділитися з вами, як я це робила. Чоловік приніс і каже, пригостуй щось таке смачненьке з нього. Тому я вирішила його запекти. Коропа помила, почистила, поклала його на дечко застеленим фольгою. Дві цибулини великих нарізаю півкільцями. Одну цибулинку я просмажу на олію, це буде на серединку коропа. Іншу я буду викладати, класти під коропа на фольгу. Коропа надріз... роблю такі на коропі такі надрізи. З одної сторони і з другої сторони. Ось цибулька вже просмажила, виключу, вона дійде. Коропа солю, сіллю за смаком, перець такий у мене лимонний сиплю, дуже смакує. Базилік також посипаю. Ось цибульку, одну цибулинку я просмажила, а одна лишилася. Тому я її ось так викладу на дечку і покладу на нього коропа. Сіль, спеції добре втерла в серединку і втерла такі ці розрізи. Смажену цибульку закладаю в серединку. Лимон нарізаний півкільцями і кладу в такі в ці розрізи, які я робила. Також ще лимона кладу всередину до цибульки. Поливаю соусом унагі пару ложок, натираю гарненько коропа. Ще зверху полю пару ложок рослинної олії. Духовку розігріваю на сто вісімдесят градусів. Короп буде запікатися там хвилинок тридцять-сорок. Зверху коропа посипала кунжутом. Накриваю його фольгою зверху теж і всажаю в духовці. Коли короп пропікся трішки, коли же там лишається йому хвилинок п'ять, я фольгу знімаю і трішки даю зарум'янитися зверху. І ось такий ароматний, смачний виходить короп. Всім смачного! Дякую за перегляд! Зустрінемось знову!